Ну, привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як отримувати великі відгуки, щирі, насправді щирі відгуки від ваших клієнтів, від людей, з якими ви взаємодієте, особливо, якщо ви експерт. Чому я про це можу говорити? Мене звати Емма, мій Instagram Emma_dolia. Я самостійно вже три роки просуваю свій особистий бренд. Я дуже довгий час навчалася, сама шукала свій шлях, як продавати, як показувати цінність своїх консультацій, як взаємодіяти з клієнтами. І наразі я вважаю це одне із моїх найбільших досягнень, тому що по факту вісімдесят відсотків моїх клієнтів залишають завжди великі відгуки, а то і відеовідгуки, і мені майже ніколи не потрібно по то просити. Тобто я ніколи не бігаю за клієнтом і не кажу, ну скажи, скажи, ну попроси, да? Або там ми працювали декілька місяців назад, і я, ой, прийди, розкажи мені, які в тебе результати. Тому що я знаю, якщо людина отримає результати, вона мені точно напише. А чому так відбувається? Тому що я напрацювала карму гарних відгуків. Ми дуже часто недооцінюємо те, що є причинно-наслідкові зв'язки. А це коли я щось віддаю світ, воно мені в три рази повертається. І незалежно від цього, чи це щось хороше, чи це щось погане, ну, по факту немає нічого в цьому житті, ні хорошого, ні поганого, ну, то таке. Ми говоримо сьогодні виключно про відгуки. І е, давайте на прикладі зразу хочу показати, як працює причинно-наслідкові зв'язки. Я людина, яка дуже довгий час вивчала матрицю долі, і я знаю, як це працює. Я знаю, що особисто мені не можна знецінювати когось, тому що в моєму житті автоматично проявиться людина, яка буде знецінювати мене або мої клієнти. Якщо я, я, я як клієнт буду знецінювати постійно того експерта, того, того, то, того, то, то я напрацюю карму того, що мої клієнти будуть знецінювати мене. Так само і працюють відгуки. Взагалі, коли я зрозуміла оцю суть, оце головне правило, ти маєш робити те, що ти хочеш, щоб приходило до тебе. Тобто, по факту, якщо я хочу, щоб мені дарували подарунки мої клієнти, то я, коли є клієнтом, я беру і дарую подарунки своїм наставникам. Якщо я хочу отримувати великі відгуки від клієнтів, то я як клієнт, я завжди пишу великі відгуки своїм людям, в яких я навчалася або яких я взяла користь для себе. Чому так відбувається? І це я зразу кажу, я не видумую ніколи відгуки, ні. Да, я філолог, да, не активний, но ця навик мені дуже допомагає наразі, але Я завжди мріяла отримувати зворотній зв'язок від своїх клієнтів. І я, в свою чергу, десь приблизно два роки, а то й два з половиною назад, ввела для себе е, правило, де я, з ким би я не взаємодіяла, я пишу відгуки. Да, були різні взаємодії, і не завжди вони мені подобалися. Е, і особисто мене дуже сильно тригерило, коли експерт бігає за мною і постійно випрошує в мене відгуки. Мені того не подобалося, тому що я завжди відгуки пишу від серця і пишу їх тоді, коли відчую. Е, але я знаю, що я не вправі пропустити хоча б одну людину, з якою я взаємодіяла, тому що таким чином я напрацьовую карму. Тобто, якщо я буду знецінювати роботу того, то тієї людини, то будуть люди, мої клієнти, знецінювати мене. Тому два роки назад я почала писати відгуки абсолютно всім людям, з якими я взаємодіяла. Вам завдання, яке допоможе зараз швиденько трохи це підкоригувати в своєму житті. Ви маєте згадати за останні там хоча б півроку, а то й, можливо, ви десь були в рік назад у людини на якійсь там розборі, вам капець воно помогло, але проявилося ось там через півроку, через рік. І ви <clears throat> згадали, що о, це ж я тоді там, але не написали людині. От візьміть для себе таку ціль, згадайте п'ять людей, з якими ви взаємодіяли. Це не обов'язково навіть можуть бути експерти, але так як ви хочете отримувати від своїх людей відгуки на вашу експертність, то я пропоную взяти інших експертів, з якими ви взаємодіяли. І напишіть їм щирий відгук. Тільки це має бути не одне-два речення, а прям щирий відгук. Для того, щоб написати щирий відгук, треба робити аналіз роботи з цією людиною, який вам дав результат позитивний. Тобто я свої відгуки ніколи себе не видавлювала, я ніколи не видумувала, але я максимально старалася розписати, де і як, що в мене змінилося і взаємодії з цією людиною. Тому два останні роки я писала великі відгуки всім, з ким працювала. Вам найкраще буде розпочати зараз, візьміть три-п'ять людей, з якими ви співпрацювали, не знаю, розклад таро робили, там матрицю долі, або десь були на якомусь марафоні, і тоді у вас ніби нічого не змінилося, а зараз та сфера, яку ви тоді пропрацьовували, зараз змінилася. Поверніться, нагадайте, по-перше, дивіться, коли ви пишете відгук приємний людині, А, вона читає, я вам скажу, я експерт, яка отримує дуже багато відгуків. І кожен раз, коли я читаю, я аж плакати хочу а, від вдячності, що людина мені пише. Тобто, по факту, зі своєї сторони, колись я писала такі відгуки, і експерти мені казали: Емма, Боже, дякую за те, що ти мені там підсвітила, показала. Тому що завдяки відгукам клієнтів ми ростемо як спеціалісти, так, ми підтверджуємо свою експертність для себе. Таким чином ми стаємо впевненіші. Чим більше ми впевненіші, тим у нас набагато краще розвивається наш бізнес. Е, і перше, це найважливіше, напрацюйте карму гарних відгуків. От якщо ви прям хочете таке мати, напрацьовуйте цю карму. Не стісняйтеся згадувати експерта. Дуже часто я відмітила, що одні експерти бояться відзначати інших експертів, навіть своїх колег, тому що бояться, що ваші люди підуть до них. Повірте, ваші люди нікуди не дінуться. І на кожного експерта завжди будуть клієнти, завжди. Їх достатньо, клієнтів дуже багато. І чим частіше, от якщо ви дійсно людині вдячні, чим частіше ви будете її відмічати або там розповідати, не боятися, показувати, давати їй клієнтів, це ще плюс одна карма. А, взагалі причинно-наслідкові зв'язки – це кармічні зв'язки, точніше не кармічні зв'язки, а напрацьована карма. Що таке напрацьована карма? Якщо, наприклад, я хочу, щоб у мене були відгуки, я пишу відгуки всім, з ким взаємодіяла. Якщо я хочу, щоб мене відмічали люди просто так в сторісах, я так само відмічаю інших експертів. Я не боюся, що мої люди підуть туди. Ні, вони не підуть. Але через свої дії я роблю людину популярнішою, я веду їй клієнтів. Я напрацьовую карму клієнтів, доброзичливості, і в моєму полі будуть точно такі самі люди, як і я. І наразі я кайфую, тому що в моє поле заходять ахіренні люди. Я кожного свого клієнта, кожного учасницю мого курсу я готова заціловувати, тому що ну, вони шикарні, кожна індивідуальна, кожна зі своєю думкою, кожна зі своїми красотами. Це шикарно, тому що люди заходять такі, які ми е, хочемо бути, ну, такі, як і ми. І це дуже класно. А, далі. Є одна річ, яку дуже часто обесцінюють, і це е, перегляд тіктоків і рілсів.
Ви коли дивитеся TikTok і Reels, це такий лайфхак, як швидко напрацювати карму відгуків і взагалі. Ви дивитеся, і ми взагалі ера, коли ми отримуємо звідти дуже багато інформації. Ну що робимо ми? Є Reels цікавий, я подивилася, свайпнула вверх і пішла. Не зберегла і не лайкнула. Тому перше, завжди відмітьте від себе, якщо ви з якогось поста, рілса, тіктока взяли інформацію для себе, щось корисне, цікаве, те, що ви будете або в, або в себе випрацьовувати, ну, да, або щось внідряти це в своє життя, або просто вам стало цікаво, і це була нова інформація. Лайкніть, хоча би лайкніть. Я вже не говорю про, е, я вже не говорю е, про е, відгуки. Окей, без відгуків, лайкніть і збережіть. Своїми діями ви людині допомагаєте просувати цей допис. Тим самим ви напрацьовуєте хорошу карму. Бачите, який класний лайфхак. Коли ви взяли якусь практику або щось і зробили, і у вас вийшло, ну, хочеться аж матюкнутися тут, ну, не треба впадло вернутися, щоб написати. Повертайтеся і пишіть цій людині, що це спрацювало. Якщо воно у вас спрацювало. Я особисто дуже багато практик знаходжу в, на просторах інтернету, я їх роблю, спочатку лайкаю, зберігаю, роблю, і якщо в мене спрацювало, мені не впадло повернутися до тієї практики і написати відгук людині. Тому що, по-перше, я знаю, що коли я напишу цей відгук, я зроблю, скільки я е, е, світла пошлю, вона прочитає, вона посміхнеться, вона порадіє, вона, можливо, завдяки тому відгуку зробить ще один рілс, завдяки моєму відгуку людина, інші люди побачать, що ще можна отримати, яку користь можна отримати від цієї практики. І воно буде розширятися, це світло і добро в світі. І основне, звичайно, основне, і мене іноді часто тригерило це, ну і тригерить досі, коли так роблять експерти, я вам такого не рекомендую робити. Але для того, щоб люди вам писали відгуки, будьте доброзичливі з ними і в своїх продуктах давайте більше, аніж обіцяєте. Я вам чесно кажу. В мене взагалі я люблю давати користь людям і навіть зробила це своєю роботою, але е, я ніколи, е, тобто я якось е, інтуїтивно давала людям більше. Тобто на мене не було такого, щоб до мене людина прийшла із запитом і е, пішла з нічим. Такого не було. Я буду сидіти, крутити, мутити, видумувати, придумувати, копатися, но я дам людині те, що за чим вона прийшла. Звичайно, вона може взяти рівно стільки, скільки вона може взяти, але історія, щоб, наприклад, до мене прийшли на хроніки Акаші консультацію, або на курс, або там на розбір матриці долі колись приходили. В мене не було такого, щоб людина виходила з ніхера поніманням. Тут не потрібно, тому що дуже багато експертів роблять ось цю історію, щоб не вигорати, або там, я не знаю, якісь там ще різні є правила, що от я сказала оце і оце дам, і я оце і оце дам. І то її проблема, взяла вона чи не взяла. Будьте чоловічними. Це дуже важливо. Не лінуйтеся як експерт після вашої якоїсь там, то, що ви даєте людям, через день, два, три запитати, як вона себе почуває, що їй вдалося зрозуміти, не зрозуміти. Не лінуйтеся людям допомагати і далі. Я не кажу спасати, ні, спасати ми нікого не будемо. Але елементарна увага до кожного вашого клієнта надає вам теж е, плюсик і в карму, і відношення тієї людини до вас. І не бігайте за відгуками. Да, я кажу, якщо у вас буде настрій, бажання, ви відчуєте, залиште, будь ласка, відгук, тому що ваш відгук допоможе іншим людям зрозуміти, що я роблю і які результати можна отримати зі мною. І людина самостійно вибере, а, вибере для себе, коли вона мені напише той відгук. Тому що одній людині потрібно після консультації день, і вона скаже «Вау, клас». Іншій людині треба місяць, повірте, треба місяць, і вона потім напише вам отакий відгук. Далі, просто по-людськи. Відноситесь до своїх клієнтів так, як ви хочете, щоб відносилися до вас. Мене дуже сильно тригерить в багатьох експертах, особливо в яких була я. Перше, це агресивні продажі. Тому що, да, я знаю, що можна надавити на болі людей, повірте, я вмію це робити, і якби я йшла таким шляхом, в мене, можливо, би було навіть в два, а то й в три рази більше клієнтів, але я даю право вибору кожній людині. Я не давлю, тому що я розумію, наприклад, якщо я буду зараз давити на болі людини, да, вона до мене піде, але якщо вона внутрішньо не готова і йде до мене, там це як остання якась там капля надіжди на те, що її життя зміниться, все, це атас, тому що людина не отримає то, що би могла отримати на вашому курсі консультації, те, чого дійсно вона могла би взяти, тому що коли людина у вас іде зі стану нестачі, страху, капздіця в житті, і ви, і вона вам особливо каже, що все, ви мій останній шанс, я в таких випадках кажу стоп, я не останній шанс, і якщо це останні гроші, краще до мене не йдіть, тому що а, вже буде розбиті надії. Я ніколи не кажу своїм клієнтам купіть або не купіть. Я даю право вибору, але людина має вирішити сама. Через це дуже часто мені говорять і поважають мене за це мої клієнти і учасниці курсу. Далі, на курсі, ну взагалі, да, на курсі я викладаюся максимально, і навіть перші курси я дуже сильно вигорала, тому що я хотіла максимум дати людям. Зараз я не веду, я нікого не тягну, але як провідник я можу провести, якщо ти хочеш іти. Е, і тому е, моїм уже тепер учасникам курсу, клієнтам хочеться мені писати. Е, Єдине, що я постійно хочу сказати, це е, про те, що є в експертів, тобто не даже це те, що не в експертів, а дуже часто на курсах вчать, як я кажу, вимагати відгуки. От ви там пройшли курс, пройшло півроку, і вам пишуть: ой, я роблю про тебе кейс, роблю про тебе кейс, а, що в тебе помінялось? І там, не знаю, у мене таких було декілька варіантів, коли проходить місяць, два, півроку, рік, а мені пишуть, от напиши, що в тебе помінялось. Та я вже й не пам'ятаю, що там помінялося. Якщо, ну, то есть, і це при тому, що я постійно писала великі відгуки. Це дуже напрягає. Краще давайте людям стільки добра, користі, щоб їм хотілося вам писати ці відгуки. Не треба тримати фокус на тому, що всі люди какашки, бо не пишуть. Подумайте, чого вони не пишуть. Де ви собі не дозволяєте, щоб вам писали. Де ви не пишете. Це дуже важливо, тому що ми, блін, бачимо а, мінуси інших людей, але не заглядаємо в себе. І наразі я, я особисто живу з принципу, якщо в мене щось десь не йде, значить десь я то не додала в світ. Розумієте? І це працює завжди. Тому, в принципі, я сьогодні розказала лайфхаки, як можна отримувати корисні відгуки від людей. Надіюсь, це було корисно для вас і кожен взяв для себе, скільки йому було потрібно. Але просто пам'ятайте, напрацьовуйте карму гарних відгуків, не лінуйтеся писати, не лінуйтеся ставити оці сердечка, не лінуйтеся ставити вогники на ту сторіку, яка була для вас корисною, тому що таким чином ви напрацьовуєте карму.
Не бійтеся давати більше людям, тому що люди то цінують. Але це не про спасательство. Ні в якому разі ми нікого не спасаємо. Але давайте користь і рівноту, яку потрібно людині. Не бійтеся не справитися. Відносьтеся до своїх клієнтів як до себе, як ви хочете, щоб до вас відносилися і клієнти, і там, де ви будете на навчання. І це основне. Я дякую за увагу, надіюсь, то було корисно. І всім, кому було корисно, напишіть, будь ласка, ось тут, що ви для себе взяли з цього відео, що було нове, можливо, якісь інсайти. Я буду сильно дуже вам вдячна за ваші відгуки. Всім па-па!